Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак, і сьогодні ми розглядаємо черговий знак на тему знаки Служби безпеки України. Знак до п'ятої річниці Служби безпеки України. Це у нас безпосередньо тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Служба безпеки України була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, значить, п'ять років, і випущений він був управлінням Служби безпеки України в Харківській області. Такі знаки, вони дуже рідкісні і дуже нечасті, навіть не тому, що це дев'яносто сьомий рік і там обмежені тиражі, а саме тому, що вони, бачите, вони скляні, маленькі, практично ви їх не знайдете без пошкоджень, на всіх є тріщинки, якісь там скольчики, і дуже-дуже мало до наших днів доживають цих знаків, тому що латунний знак, ну, його кидай, не кидай, ну там, ну, получиться краска, там, фарба там злізе, там, або покриття трошки там пошкодиться. От, а ці відразу б'ються, і співробітники їх просто викидають і забувають про їх існування. От, тому вони такі дуже, дуже нечасті, скажімо так. Розміри у цього знаку ось такі. Ось такі. Основа з пластмаси, заколка металева. От, і у нас скляне, скляна частина основна, п'ять років. Емблема Служби безпеки України — це емблема е, типажом до дві тисячі другого року, коли ще в дві тисячі другому році була придумана основна емблема Служби безпеки України у вигляді синього хреста, прийнята безпосередньо, ну, наказом як основна емблема. І тоді ще в дев'яносто сьомому році її не було, то використовувалася ось така от емблема Служби безпеки України. От. І у нас там з правого боку пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка, який знаходиться у Харкові. Такі знаки, ще раз повторюсь, дуже нечасті. Їх вартість за рахунок того, що дуже мало їх доживає до сьогоднішніх днів, стартує, стартує, це початково десь п'ятсот-шістсот гривень. От. Скільки там буде потім вище, верхній, верхня стеля не визначена. Він такий перелівний, Бачите, там прапор синій-жовтий переливається за те саме зафарбування навколо тризуба темно-синє. Дуже такий красивий, але теж на цьому варіанті, варіанті мають скольчики. Ну, вони практично, я ж кажу, всі з пошкодженнями. Дякую за перегляд мого відео. Дякую за увагу. Кому цікаво, можете зайти на, ще на другий канал, Фалеристика України називається мій. Значить, там є огляди сучасних відзнак українських і відзнак е, безпосередньо часів періоду визвольних змагань і становлення української державності на початку двадцятого століття. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні!